Стало мені цікаво, а люди взагалі читали план Сполучених Штатів Америки, оці 28 пунктів, чи то вже 22, ну ми бачили 28, чи не читали? Бо вчора я був в ефірі одного з каналів, і там показали людей, і я висловив припущення, що люди не читали. Бо те, як вони коментують, говорить про те, що вони самі не читали, вони просто наслухались. І от, будь ласка, це опитування в мене в телеграм-каналі, а у мене така аудиторія політично активна. Чи читали ви особисто план США по зупинці війни? Проголосували зараз 10 400 голосів. Так, 52% і 48% ні. Іншими словами, ну от світло вже зникло. Іншими словами, половина не читали, але обговорюють 100%. Так це я повторюю, це опитування проведено на каналі з політичною складовою. Тобто тут люди політично активні. А скільки людей не читали в цілому, і які от менше цікавляться там політикою, ну, мені важко уявити. Я не знаю, для мене це певна проблема. Тому я хочу вас запитати, напишіть так або ні, або плюс-мінус. Ви особисто читали оці 28 пунктів, чи ви просто почули інтерпретації? Бо якщо ви просто почули інтерпретації, то я вам раджу перечитати. І тоді план, який пропонується, вам не буде видаватися капітулятством. Я, до речі, і про це запитав в моїх підписників. Чи вважаєте ви план США планом капітуляції? До речі, за нього чомусь проголосувало більше. На це питання відповіли більше людей. 11 850 голосів. Так от, чи вважаєте ви план США планом капітуляції для України? Так, 14% і 86% ні. 86% людей не вважають це планом капітуляції. І повірте, серед оцих 86%, ну майже 100% тих, хто план реально прочитав. Бо той, хто прочитав, ніякого капітулятства там не побачив. Там є питання стосовно територій, його потрібно узгодити. Всі інші пункти, вибачте, але, як на мене, абсолютно прийнятні в тих умовах, які є зараз. Тому чекаю плюс або мінус, і все ж таки перегляньте самостійно пункти і не дозволяйте різним чиновникам, політикам, лідерам мнений впливати на ваш розум і на ваше сприйняття реальності, бо це ваше життя в прямому сенсі слова.